Багато з вас тут мене знає, багато не знає. Я на сьогоднішній день вже 26-й рік директор. Директором з нуля. Ну, мається на увазі, з якого нуля? Від статуту до організації підприємства, до будівництва.
Який директор?
Директор називається «Волинь Племптиця». Птахоферма знаходиться в Борохові, а раніше ще була в Копиллі і в Луцьку. В Луцьку ще є в мене приміщення. Це я з нуля починав це все робити. На сьогоднішній день, я вам скажу, за 13 рік моє підприємство виробило, ну, в межах до 4 мільйонів. Значить, 3 ківерцівських райони м'яса. 3 ківерцівських райони м'яса. Тепер податки пішли на сільську раду і всі органи бюджету за минулий рік більше 150 тисяч. Я просто для того, щоб ви знали, хто перед вами виступає. Значить, я <clears throat> пропрацював з ківерцівськими головами адміністрації, вони раніше по-іншому називалися, секретарі, голови райадміністрації, із 8 чоловік. Но я вам скажу, все було, я видержав 5 реорганізацій. Є присутні, які їздили зі мною і по верховних судах і так далі. То я такий, як ви, хочу краще для району. І хочу вам сказати, що 10 років я попрацював в районних обласних, будемо казати, адміністраціях. І я знаю, що таке працювати сутки, двоє не спати й троє. Якщо треба щось зробити для людей або для підприємства, то я конкретно, значить, мені просто встидно, що Грицюк висуває свою кандидатуру. Оце в мене 20 таких порубин. Це він організовував, щоб моє підприємство не запустилося повторно. Він оце починав з газу. Оце як газ, так і все. Такого керівника, він автобіографію. Повірте мені, я чесно говорю, в мене 1000 є доказів, як Грицюк неможливо. Я цього чоловіка бачу перший раз. І я вам скажу, що саме, якщо буде по вашій рекомендації обраний Лев, я навіть точно прізвище його не називаю, бо я і не знаю точно, то це людина, яка організувала виробництво, і от односельчани скажуть, дійсно він щось зробить. Ця людина тільки думає за продаж землі, за хабарі. Це він рубав для того, що я 120 тисяч не дав йому. Це я...
Прохання не ображати кандидатуру.
Мені думка не цікавить. Якщо партія «Батьківщина» висуває таку кандидатуру, я беру людей і їду до виконуючого президента, до Юлії Тимошенко і скажу, хто це такий?
Все добре.
Він давно в тюрмі.
Відповідь Анатолію Петровичу Грицюку. Анатолій Петрович Грицюк.
Шановне товариство, враховує...
Скаже, як трактором на людей їхав, як начальника служби безпеки чуть не задушив.
Чуєте?
Прошу відповідь, Анатолій Петрович.
Там все написано.
Як до людей душили, скажіть.
Так, все до порядку.
Шановні учасники громадських слухань, ви розумієте, тут треба внести ясність в дану ситуацію. Значить, в свій час, увага!
Так, увага, увага, увага.
В свій час, газофіковуючи село Борохів Ківерцівського району і всю територію сільської ради, ми зробили розрахунок на споживачів. І ми почали тягти газ. Дійсно, даний товариш приїхав і каже, що я тут маю птахофабрику, і він, повірте, жаль, що тут немає керівника кооперативу Артисюк Анни Климіни, він всупереч громади не сплатив внесків для того, щоб побудувати йому підвід. Увага, увага! І ви знаєте, уже як проходила здача газопроводу, мене в районі тоді не було, я працював в області, і громада, враховуючи, що на газовиків був тиск, і газовики самопроизвольно від труби громади повели відвід до даного підприємства, громада дійсно шукала правди скрізь в судах, але суди не вирішили на користь громади. Хоча в статуті громади було чітко написано, без дозволу громади ніхто додатковий не може включатися. І громада зробила такий самосуд. Але я вам клянусь, я їх туди не посилав. Хоча, коли люди прийшли на переговори, він взяв трактора і душив людей, розумієте? І це може сказати... І оце він з тією трубою, вже носиться декілька років, але це був самосуд громади. Вони побачили, що у владі в судовій не можна знайти захисту, і вони зробили таку справу. А те, що він розказує, що засипав область продуктами харчування, повірте, це далеко не так. Підприємства напівпусті, є якесь там невеличке виробництво, но до порубу труби я не маю ніякого відношення. Він пішов всупереч територіальній громаді села Борохів.
Прошу.
Я перепрошую, у мене запитання до Андрія Сидоровича і Ігоря Євгеновича. А є ще якісь кандидати на обговорення? Чи в нас тільки є два кандидати «Батьківщини» і все?
Да, ви правильно задаєте питання. Дивіться, я вам розказую. Значить,
На голову посади в нас поки двох.
почекайте, дивіться. Значить, я даю чітку відповідь. Я даю. Так, те, що хтось хоче.
Так, увага! Прохання, увага! Увага!
Шановні, дивіться, ми запропонували, у нас була кандидатура на посаду голови Батицького Валерія. Але, почекайте, почекайте, почекайте. В зв'язку з тим, що обласне керівництво, так, обласна, значить, квотується, так, от по певних районах, Батьківщина висуває, значить, свого голову, так, по певних районах Свобода висилає свого. В нашому районі квота Батьківщини голова районної ради. Через то ми не претендуємо на даний момент на цю посаду. Є ще питання? Ні, пояснюю вам ще раз. Зараз, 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 одну хвильку. Дійшло, да, чого ми не висуваємо свою кандидатуру на голову.
Василь Юхимович, Василь Юхимович, Василь Юхимович.
Шановні ківерчани і жителі району,
Так, увага! Так, ходіть сюди, Василь Юхимович.
коли ми починаємо обговорювати кандидатуру на голову РДА, оця людина, підприємець, який птахівник, це є наглядний приклад, хоча я задавав Леху це питання, яка була мотивація обласного бюро вопреки районному, так одноголосно відреагувати і висунути іншого кандидата. Оцей чоловік, ви мене повинні пам'ятати, був у нас тут такий начальник СБУ Корпін Валерій Кузьмович. Ви не тільки на людей, а ви на нього їхали трактором. І якби він не відскочив, переїхав. Що я хочу цим сказати? Що те обласне бюро рекомендує таких людей, як оцей підприємець. Було таке, нема заперечень.
Ні! Якщо послухайте два слова. Начальником СБУ керував Грицюк. А я стояв в стороні. Грицюк керував виконкомом.
Так, увага, все, цю тему.